шостого лютого вісімнадцятого року. Харанту, зарвавшемуся. Нам мова не шкодить, жидівський ти царю, російська, грузинська, чеченська чи їдиш, як твій. Зігнав ти глузливо у рабську отару і слова супроти сказать не посмій. Хто проти бандитів, той антисемітом, на мові якій хоч з царем заграва, поставить питання ребром перед світом, що антисеміти керована жидом Москва. Весь час це питання, як свідчить приманка, хай банда навічно провадить грабіж, лиш що, а повернуть в Кремлі на ізнанку, знов навколо мови й семітів гульбіж. Окреме питання до тебе, Ізраїль, ти зміг би віддати бандитів в тюрму? Ти визначиш швидко, де Каїн, де Авель, і, може, закінчим в Донбасі війну. п'ятого лютого вісімнадцятого року. Про сім мільярдів кредиту в ка ен ер. ка ен ер, наші партнери шановні, ніхто вам кредит не віддасть. Влада далеко, як місяць у повні, з кредитом офшори лиш шасть. Вона не віддасть, і не йміть ви їй віри. Чому не працює сама? Бо вміють лиш вкрасти оці бузувіри, усе, що позичать, й кредит надарма. Не буде кредиту, не стане що красти, не буде зарплат охоронних стовпів. Ну дайте ж, панове, системі упасти, народ при цій владі вже геть весь збіднів. Ви чули про наші тарифи, коли з Роттердама із знаком всі плюс. Ще плюс на повітря, й народ би не дихав. Й тоді до Росії найлегше аншлюс. Народу нема що віддати, а землі далекі, й за них йде війна. Владі одне лиш за, за візи втікати, а їй ще всі транші віддати сповна. четвертого лютого вісімнадцятого року. Святійшому престолу у Ватикані. Святійший престоле, ми битви є поле, втягнула нас влада у довгу війну. У мінській змови, в російські окови, так втілює влада лиш мрію одну. Проблема у влади військові бригади та всі батальйони на смерть. Котли всі і гради – це наслідки зради, продажні шкури заповнили вщерть. Вбивають агенти і сіють контенти, що це самогубство, мовляв. Нові аргументи, старі рудименти, хто вбитого право дожити забрав.
Заступіться за мертвих, це вбивства є жертви, наказує, наказує влада чумна. Загнали у нетри, щоб тільки два метри, та засідка вбивства сумна. А влади всі діти в Європі як квіти, і в Штати їм візи усім, подвійні стандарти, як вбивства азарти, і знов самогубства як грім. третього лютого вісімнадцятого року. Що то влада за холера, що важка робота в мера, за три місяці мільйон не здожене й батальйон, а ще важче прокурорам відправляють транші морем, ну а суддям круть і верть, а наповнять глечик вщерть. І мерзенніш всім чекістам, бо з людини місять тісто, самогубства і реванш, частка буде їм у транш. А Нацгвардія червона стереже свого патрона, їм хоч кістку, аби з столу, у Сибір б їх та в постоли. Ну а труженик Кабмін, в Роттердамі стільки мін, як зірветься хоч одненька, буде вік йому сумненький. В ем ве ефі і в натурі тиснуть руки диктатурі, Гендель піде у реванш, хай війна, а лиш би транш. Не було в Європі зроду так байдуже до народу, забирайте собі тура, і хай здохне диктатура. другого лютого вісімнадцятого року. За всіх убитих в російсько-жидівській зоні АТО. Це чмо на землі найлютіше, від нього добра ти не жди. Ти б дихала, земле, вільніше, якби не російські жиди. Це банда злочинців в погонах, їх бізнес – мерзенний грабіж, а їсти їм падло таке, як воронам, для цього і нації взяли під ніж. Воюють вони з цілим світом за людське стерво, бо це їхній харч. Слова тут не схильні до антисеміту, бо видерли стільки на землі всі дарч. І брязкає знову їх ядерна зброя, озброюйся, світе, і їх стережись. Оскільки всіх націй, як правнуків Ноя, а тільки від них і ярмо, і нагнись. Жидівська обслуга, гендлюючий Київ. Ох, їм би лиш транші, як нарід в гробах. То, може, зберіться всі в світі євреї і дайте жидам по зубах.